Нарешті! Нарешті прибув той самий рожевий блокнот, через який гуде увесь Тік-Ток. Ви вже, мабуть, здогадались, що це планер від Candy Superstar. Я ще ніколи не мала планерів, а користувалася лише блокнотами. Та коли він 100 разів промелькав перед очима у стрічці рекомендацій в Тіктоці, я подумала, а чому б не замовити його собі? Ну що ж, давайте подивимось, який він всередині. Так, це у нас листівочка, до речі, зі справжнім автографом Кенді. Два стікер-пака для карти бажань. <laughs> О. <laughs> Я в шоці. Я не можу в це повірити. Ви знаєте, що це? Капець.